Доброго дня. Зараз ми знаходимося в бібліотеці Вернадського і поговоримо з істориком луганського футболу Валерієм Жаровним про Григорія Михайловича Носко. Це капітан ворошиловградської команди «Трудові резерви», яка стала чемпіоном України ще до воєнний період. Будь ласка, пане Валерію.
Ну, Григорій Михайлович тоді очолював команду «Дзержинець». Трудовий резерв вже після війни набрав таку назву. Ну, про нього він залишив дуже яскравий слід. Просто заслуговує особливої поваги. От він народився в селі Іванівка Слов'яносербського повіту і в 1910 році. Десь років, ну, після завершення семирічної школи, десь років 16-17, приїхав в Луганськ, успішно здав іспити і поступив у машинобудівний технікум. Скажу так, що технікуми на той час, в 20-х роках і на початку 30-х, вважалось як вище. А цей машинобудівний технікум, він готував кадри для кваліфіковані кадри робітників, механіків, техніків для паровозобудівного заводу. І от, приїхавши в Луганськ, помітив, почав навчатися в гуртожитку і помітив таку справу, що в Луганську було захоплення футболом. На кожній вулиці було по 3-4 команди, а взагалі на все місто десь понад 100 команд, дворових і інших. І хоча Луганськ не виплескувався за межі свої округу, він, як кажуть, варився в власному соку і, як кажуть, набував майстерності. А от захоплення було чудове. І от вийшло так, що лідерами, чи як постійно монополію мали на першість міста і округу, мали команди перша, друга, профспілки металістів, залізничників дуже була сильна команда. Також претендували постійно, були ті кадіївських, ну, з рудників, з емаль заводу, ну і ще там, як, Червона жовтень тоді називався, патронний завод той. І Вийшло так, що ще в технікумі команда футбольна, яка грала на першості навчальних закладів, виявилося, що дві команди сильніші були в Луганському. Це будівний технікум і технікум машинобудівний. І хтось підказав їм зі старших об'єднатися. І в 30-му році ця об'єднана команда двох технікумів виграла першість міста.
Угу.
Це була сенсація. Молодь повалила на трибуни стадіонів. Так от, поступово вийшла ще така ситуація, що якраз співпало навчання з тим, що американці дали технології по побудові найпотужнішого, одного з таких найпотужніших паротягів, як ну, йому дали назву Фелікс Едмундович Дзержинський. Ну і тоді керівництво заводу, ну це, я так розумію, Климент Ворошилов теж сприяв, щоб пішли. І цей паротяг був, ну, як кажуть, просто революцію на залізницю, бо він потужніший був і по всій. Так от, коли пішли інвестиції, то почали випуск цих паротягів, вийшло так, що з'явилися, ну, прибутки на заводі. Ну і вирішили, щоб через профспілку дати можливість і місту розвивати футбол. І от з цих випускників цих двох технікумів і була складена команда під назвою «Дзержинець». Ну, зрозуміло, під той паротяг. І от цей «Дзержинець» в 36-му році <laughs> наробив теж, він переграв дуже сильні такі на той час команди ну, так скажемо, на Україні. Що не той зараз скажу.
Київських армійців в 36-му році здолали. Просто за переможця міста і округа запросили на першість України. І от тоді зіткнулися з командами інших. Так от, в двобої з київськими армійцями луганці виграли двічі, 2-1 і 5-1. Це було в липні. В серпні вони перемогли Тбіліське «Динамо» 3-0. Там керівництво заводу було так задоволено, бо робітники шаленіли і підвищували там як показники і все інше. Був такий підйом духовний в місті. І от вийшло так, що восені 36-го року Дзержинець вже грав на першість України в третій групі і посів третє місце. Ну, тоді вже керівництво міста вирішило запросити, зрозуміло, що не вистачає фахівця. І запросили з Харкова відомого, дуже відомого футболіста, який був постійних був в збірних України і СРСР, Союзу, Іван Макаровича Кладько. І він ще і навіть деякий час був граючим тренером і на полі, і керував діями команди. І от в 37-му році Дзержинець отримав право грати на Кубок СРСР Союзу. Перша зустріч була в травні з Ленінградською «Червоною Зоря». 4-2 здолали їх наші футболісти. 8 тисяч глядачів влаштували овації. Ну, все місто тільки і були розмови про цю перемогу. Далі з харківським «Трактором», це дуже була теж потужна команда, фінансово дуже забезпечена, 2-1. До речі, один із голів тоді з пенальті другий гол забив Григорій Михайлович Носко. В 1/16 луганці отримали з жеребом команду найпотужнішу на той час в Радянському Союзі «Крилорад». Ну, поїхали в Москву з ними грати, і вийшло, що там ті ж самі проблеми були, що дуже широке поле, ну і десь, ну, не поступилися вони цій команді потужності. Так от, але подовжили в першості України. І в другій групі зайняли перше місце.
Якраз команду очолював як капітан на полі був, це був Григорій Михайлович Носко. В той позаду під час цих змагань ми залишили, ну, <laughs> залишили Дніпродзержинську сталь, Ротфронт Кривий Ріг, Авангард Горлівка, дуже була потужна тоді команда, міцна, Стахановець з міста Серго, Спартак Вінниці. В 38-му році першість України, перша група. І чемпіони в 38-му році. Лише дві поразки, там ще нічиї. Ну, тобто, ну, в цей був такий Петро Буянов, теж такий відома особистість була футбольна. До речі, він потім навчав дітлахів луганських. Так от, на той час він забивав в кожному матчі. Ну і керівництво команди вирішило, що на цей час довірити капітанську ту пов'язку Петру Буянову. Але лідером півзахисту беззаперечним був Григорій Михайлович Носко. Він був мозок команди, ну, як кажуть, ну, справжнім лідером на полі. Керував і все. І от то, що Петро Буянов забивав, то підносчиками тих підзабивних тих м'ячів були саме півзахист. Так от, уявіть собі, що керівництво заводу виділило ключовим гравцям житло, ну, в таких оселях і в престижних дуже будинках. От, наприклад, той же Григорій Михайлович отримав квартиру, якщо пам'ятаєте, є напроти прохідної, що проти кінотеатру «Жовтень», того заводу, да, а праворуч до технікуму.
Угу.
Так от, машинобудівний, там якраз у дворі були такі високі, по 4 метри заввишки були такі стелі, кімнати були, ну, як кажуть, дуже... І от там він отримав, він вже тоді одружився, вже був у нього син народжений, і Тобто він був, як кажуть, в пошані. І його поважали і підкріплювали. Але ж дивіться сам, якщо в ті часи футбольні до того це все відбувалося, ігри в футбол на вихідних днях, то коли от пішли вже в 38-му, а особливо вже в 39-му, коли перейшли в перший СРСР, то треба було там 22 суперника, і треба було зіграти 21 ігру вдома, 21 ігру на виїзді. Тобто вже на роботу не вистачало, ну, їх звільняли, давали їм, як там кажуть, певні з роботи відпускали. Так от, 22 суперника – це команди з Баку, Дніпра, Єревана, Батумі, Горький, Казань, Київ, Мінськ, Москва, Ленінград, Тбілісі. Ну, під час таких, скажімо, щоб такі вояжі, все ж таки потрібний бути досвід, тому що літаки тоді не було так, як і переважно потягами, і тому постійно роз'їздах, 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 в дорозі, в дорозі. І було спочатку вони приголомшені, нервували, і були поразки на початковому певне. Але вже смак перемоги вони відчули, коли перемогли харківське «Динамо» 2-1 на виїзді. Потім була дуже яскрава бойова нічия з мінським «Спартаком». Ми вигравали і наприкінці так пропустили прикрий гол, але була нічия бойова 3-3. Так вдома тоді при повних трибунах здолали спартаківців Єревана, в гостях з батумським «Динамо» здобули перемогу. І тільки увійшли, як кажуть, в смак вже в колію перемог. І, ну, керівництво ще запросило додатково, ну, більш майстерних гравців, ну, вирішило вкластися в команду ще і зробити сильніше. І от оцей 39-й рік вийшло так, щоб якби ми, ну, знали, що в наступному році буде реформа. І та друга група на перший СРСР поділили команди на дві і залишили тільки Половину з тих команд. І вийшло так, що щоб опинитися в першій той частині, яка нам не вистачило всього два бали. Якби ми знали, ми б їх точно б набрали і залишилися б в першості СРСР. Ну, а так повернулися наступного року в першість України. І, на жаль, розвиватися далі, надалі прогресувати вже не дозволила війна. Він був мобілізований в 41-му році і пройшов усю війну. Був нагороджений дуже такими ну, орденами. Він очолював ремонтний бат. І за що він отримав там дуже такі особливу нагороду, це за те, що він під Сталінградської битви тоді трофейну техніку відновлював і передавали, ну, бійцям Червоної армії.
Угу.
Так от за це його і відзначили тоді, я не хочу там називати ті ордени, але це була тоді, на той час це було дуже шановна і почесна нагорода. Залишили його, він вже мав з дружиною, ну, служив в армію, все. І коли тримався, повернувся і очолював там вже і на Луганщині там, як інженерні якісь там підрозділи, військово-інженерні. Так от, але вийшло так, що в 49-му році десь приблизно, чи 50-му, у нього померла дружина. І для нього була дуже сильна втрата. І ну, там була важка хвороба, ну, боролися за її життя кілька років. Ну, після того, як вона померла, він вирішив з Луганська поїхати, бо знайшов пропозицію в Одеській області, в місті Кілія. Він ну, знайшов іншу дружину і з нею продовжив. Так, і прожив там аж до 1980 року. Ніхто не знав про його футбольний досвід. Там він був Звичайним інженером, ну як кажуть, не звичайним, ну, але про його футбольний досвід там ніхто не знав, бо я запрошував і казали, що вони не знали. Знали, що це по всіх, а от десь там серед почесних громадян він не рахувався. Тобто він прожив 70 років, залишив таку. Так от, підсумовуючи, можна сказати таке в його футбольній кар'єрі, що з 36 по 40 роки Григорій Михайлович зіграв півсотні матчів. В 37-му і 39-му був капітаном Дзержинця. Ну, заслуговує, я думаю, що дуже ще скажу, що чоловік на вигляд такої статури міцної, ну, як кажуть, такий велетень був атлетичний і ще от гарне, от як чоловік був вродливий такий, от я, наприклад, сприймаю, думаю, що він, жінки того точно б заглядалися на такого чоловіка. Ну,
Ну що ж, дякую, пане Валерію. Дуже цікаво було.